Bubble в нас вийшов досить непоганий. Маємо важливі перемоги. Щодо стосовно сьогоднішньої гри, то мали змогу відпрацювати різні різновиди пресингу, те, що ми відпрацьовували на тренуваннях, розбили в деякій мірі зону, це теж добре. Попали в важливі трьохочкові броски, це дуже також добре. Ну і в принципі все вдалося, все гарно, все добре. Ну, перша гра досить гарна в нас вийшла. Також, скажімо так, попали важливі броски, там були гарні моменти. Друга гра трошки складніша, але нічого, будемо працювати, є над чим працювати, будемо тренуватися, все буде добре.
Ну, сьогодні ми грали без Таї Удоденко, без основної нашої центрової, тому що Тая ще хворіє і десь дала їй відпочити. В цілому по ігрі сьогодні вдалося виконати те завдання, яке на ігру вдало пресингували, вдало розбили, скажімо, зону. Хороший процент дальніх попадань сьогодні був в ігрі. Ну, скажімо так, сьогодні команда була на ходу, виконувала завдання, то, що говорили, і, ну, може це тільки радувати. Сьогодні дуже вдалу гру провела Христя Філевич, наш лідер, і Оксана Мова, наші два лідери, також підтримали. Вероніка Космач, Оля Олексійчик, Ліка Ляшко, получається. Тому Даша Завертаєва провела хорошу гру. Ну, в цілому можу тільки похвалити дівчат за сьогоднішню гру. Зараз наше основне завдання виздоровити, тому що попереду в нас дуже такий жорсткий графік. Ми вже 5-го граємо з Нептунасом в Клайпеді, 7-го з ТТТ Ригою в Ризі, 12-го в Остраві граємо в Чехії, 14-го, 15-го граємо в Хомутові з місцевою командою в Чехії і з Полонією Варшава. Тобто за 10 днів нам предстоїть 5 виїзних ігор в Європейській лізі. Тому зараз цей період до Нового року нам треба відновити кондиції, виздоровити і добре підготуватись, тому що вже 2 січня виїжджаємо на виїзд. Звичайно, зараз переїжджаємо в манеж коледжу фізвиховання грати Кубок України 3 на 3, де виступатимуть 5 команд нашого баскетбольного клубу «Франківськ».